Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де ми продовжуємо читати з вами книгу «Діянь святих апостолів». І сьогодні ми з вами розпочнемо п'яту главу. Нагадаю, що в четвертій главі вона закінчилася тим, що як жи, описується, як жили перші християни. І найголовніше було, ну, таким е- головною темою, що християни жили як в такій певній комуні ранньохристиянській, коли все було спільним, і люди, які мали якесь майно, продавали його і приносили гроші апостолам, а ті вже розподіляли кошти, е, ну, якби, на користь всієї комуни, всім, кому що, яка була потреба. Гарне вчора було запитання в коментарях задане з приводу того, що а де ж люди тоді жили. Але як ми бачимо, в принципі, зустрічається, що майно продають, але, по суті, двічі, і сьогодні ми в п'ятій главі знову зустрічаємось, що продаж іде землі. От вчора теж був такий, що клали до ніг апостолів, ага, хто володів землями або домами, продавали їх. Тобто і доми, і землі. Звісно, от питання, а де ж тоді жили люди, якщо це дійсно продавали дім? Можливо, продавали дорожчий дім, переїжджали там більш простіший, а е, виручені кошти приносили апостолам. Можливо, так. Якщо це просто була земля, поле чи ще щось, то просто його продавали, а землю, а, а гроші віддавали е, апостолам. Що один ще цікавий момент, якщо я не помиляюсь, взагалі за законом Мойсея не можна було землю повністю продати. Земля могла е, бути віддана на, там, через п'ятдесят років вона все рівно мала вернутися власнику. Здається, п'ятдесят. Е, і е, от дійсно досі, ну, от в мене виникло питання, а чи цей е, закон виконувався іудеями, а тим більше іудеями часів Ісуса Христа і апостолів. Тобто було дещо таке, щоб не, не було такого, знаєте, що хтось міг скупити повністю землі і стати єдиновла... ну, таким монополістом, і взагалі, щоб за кожним коліном Ізраїлем, за кожним родом кожного коліна зберігалася його частина землі, землі обітованої. Це важливий момент був для юдеїв. Цю землю повністю продати було неможливо. Тобто, мовно кажучи, можна було продати це, дати, грубо кажучи, здати в оренду на п'ятдесят років. А далі ця земля знову поверта... мала повернутися за законом Мойсея у власність тих чи інших, ну, першовласників. Важко, ну і взагалі, ви знаєте, якщо рід розростається, як цю землю ділити? Ну, багато насправді питань, на які я, в принципі, відповіді ще не зустрічав. Проте, от питання виникає. І от Ми бачимо в кінці четвертої глави, бачимо, що ну, щось таке створюється, чого раніше не було. Ця християнська комуна, де дійсно всі, у всіх було все спільне, і, і питання, а де воно зараз? Ну, здавалось би, це ж Церква Христова, так вона себе реалізує. Але, як я вчора під кінець нашої передачі казав, що а, оці такі паростки ранньої церкви, вони а, якісь розрослися в дерева, але паросток він відрізняється від рослини, уже дорослої рослини. Від рослини паросток, от, наприклад, да, сіємо ми якесь зернятко і виростає два листочка. Але ці два листочка нічим не нагадують ту рослину, яка потім з нього. Наступні листочки, стебло і розвиток коріння, крони. Ті два листочка, ну, взагалі ніяк не нагадують на ту, не нагадують нам ту рослину, яка в майбутньому сформується. Ну, от посадімо там, наприклад, та банально зернятко соняшника. Виростить оці перших два листочка. Або звичайні кругленькі, товстенькі листочки. А потім який сонях зовсім інші листя має. Отак, напевно, десь і в ранній церкві. Тобто були певні прояви, які, <clears throat> які характеризували її ранній час, і оці перші, перший прояв, як, якою вона має бути. Але потім церква набула інших ознак, характеристик, властивостей. <clears throat> Щось було безповоротно втрачено, але щось і набуто. Сказати, що церква сьогодні має бути теж такою комуною, от як, от яка описується в книгі Діянь, ну це, напевно, дуже мріяти. До цього можна прагнути, можна, можна, можна спробувати це відтворити в своєму житті, в своїй громаді, втілювати певні ідеали того, до чого закликає нас Євангеліє. Але отак, щоб повністю повернутися назад, ну, двічі в одну річку не війти, напевно. Отже, ми бачимо цю таку іди- ідилію, картину, ідилію християнського життя, коли всі мають все спільне. І невже не було ніяких проблем? Були. І от п'ята глава якраз нам про них і говорить. Давайте прочитаємо. Всім відомий епізод, відомий і в дечому скандальний, тому що викликає певні такі, ну, справедливо, в дечому навіть справедливе обурення або нерозуміння, чому так. Отже, один же чоловік на ім'я Ананія з жінкою своєю Сапфірою продав маєток. Тобто люди були багаті. Не продали будинок, не продали землю, а маєток. Тобто це і землі, і, напевно, такий чималий будиночок.
І приховав із ціни з відома і жінки своєї, а деяку частину приніс і поклав до ніг апостолів. А Петро сказав: «Ананії, чому сатана сповнив серце твоє, щоб ти збрехав Духові Святому і приховав із ціни за поле?» А, бачите, жінка в курсі, що чоловік частину грошей залишив собі. І апостол Петро, як виявився, теж в курсі, йому Дух Святий відкрив. Він каже, чому ти збрехав? Але збрехав не мені, апостолу, да? Не мені, Петру, а збрехав Духу Святому. І чому приховав, це, е, е, приховав ці гроші із ціни за поле? Чи не твоїм було те, що ти мав, і те, що ти продав, чи не у твоїй е, владі було? Навіщо ти замислив у серці своєму зробити це? Ти збрехав не людям, а Богові. Ананія ж, почувши слова ці, упав і віддав дух, і великий страх охопив усіх, хто, усіх, хто чув це. Юнаки ж, уставши, обвили його пеленами, пеленами, винесли та поховали його. Ну, тобто, поховальні пелени. Те, що, те, те, як, ну, не було гробів тоді, а дійсно закутували в певні пелени і ховали. Тобто людина продає свій маєток, маєт, ну, то заможня людина, частину цих грошей залишає собі і приносить апостолу. Виникає питання, в чому гріх? Гріх в тому, що він обманув. Це були його гроші. Це було його рішення разом з його дружиною віддати а, церкві, ну, віддати апостолам, але це як віддати Богові. А розпорядники а, Божої волі є апостоли. Ну, так, спростімо ситуацію. І ну, він мав право залишити собі ці гроші. Мав? Звісно ж мав. Але суть була не в тому, що він їх просто собі залишив, ну, вирішив, так, стільки я даю церкві, а стільки залишу собі. Ні, справа в тому, що він а, хотів бути кращим, ніж він є. А Ананія, коли приніс гроші, він а, а, приніс ці гроші, як всі за свій маєток. Тут зараз не фігурує. Фігурує це, це, ця, це ми бачимо з наступного, коли, з наступних рядків, коли приходить його жінка. Дивіться, години через три, ми зараз повернемось тут проще, просто для кращої, для кращого погляду на картину, яка відбувається. Отже, години через три після цього прийшла й жінка його, Сафіра, не, Сафіра, не знаючи, що трапилося. Ну, нема чоловіка і нема. Пішов до апостолів, три години пройшло і нема, поніс гроші.
Звісно, переживає, прийшла. Петро ж запитав її: скажи мені, чи за стільки ви продали поле? Ну, за стільки, напевно, назвав суму, яку приніс Ананія. І він питає, чи за стільки ви продали поле? Вона ж сказала: так, за стільки. І сказав Петро до неї: чому це ви змовилися випробовувати Духа Господнього? Ось біля дверей ноги тих, які поховали чоловіка твого, і тебе винесуть. Тобто, ну, інакше ноги тих, тобто повертаються ті, хто поховали тільки що твого чоловіка. Раптом вона впала біля ніг його і віддала дух. Юнаки ж, увійшовши, знайшли її мертвою і винесши, поховали поряд із чоловіком її, і великий страх охопив усю церкву та всіх, що чули про це. Я вам скажу, що ця історія наводить страх і, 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 і сьогодні, і навіть сам читаю, і дійсно страшна річ відбувається, ну, подія, така ситуація. А, так от, Ананія і Сапфіра, вони е, засвідчили те, що вони принесли усі гроші, які виручили з, з продажу свого маєтку. Вони обманули, вони намагалися, показ... не будучи такими, показати іншим, іншим, але це перед лицем Духа, перед лицем Божим, перед лицем Духа Святого, показати, що от вони, їм нічого не жалко і вони все віддають. А насправді частину грошей утримують. Оце е, лицемірство і обман, ми бачимо, що вони е, наслідком цього є смерть. Здавалося б, а хто, ну, чому така, чому така кара? Але ми з рядків книги Діянь не можемо сказати, ну, апостол Петро їх не проклинав і не умертвляв, ну, своїм прокляттям чи якимось словом. Він просто засвідчив те, що Ананія і Сапфіра обманюють Духа Святого. Тут навіть питання навіть не в тому, що вони обманюють християнську громаду, сказавши їм, що вони принесли все, а насправді ні. Тут більш глибокий момент, тут е, це те, що якою людина є перед Богом. І Петро їх не проклинає, він тільки свідчить те, що вони згрішили. Сказати, що їх умертвляє Бог, теж книга Діянь не каже, що ось ангел там доторкнувся до них, ангел смерті, і вони були покарані за свій гріх смертю. Такого теж не сказати, що Господь карає. Воно як між рядків звучить, але мені більш подобається пояснення, яке я зустрів, що це не є прокляттям апостола Петра, це не є карою Божою. Це випадок з Ананією і Сапфірою є свідченням, це є їхня смерть, це є наслідок їхнього вчинку.
який в певній мірі є застереженням і повчанням для інших, які, для інших християн, тогочасних і сучасних. Адже дійсно і Ананія і Сапфіра могли спокійно сказати, прийти до Петра і сказати: ми продали цю землю, ми продали свій маєток, і з тих грошей, що ми виручили, ми хочемо віддати стільки-то. Могли навіть не казати апостолу Петру, скільки вони собі залишили. Просто сказати, ми от жертвуємо частину з цих грошей. І, і, в цьому, і це було б добре, це було б нормально, і, в принципі, це було б логічно. Але вони вирішили обманути. Причому такий в зговорі чоловік з дружиною. І, і от обоє, обидва отримали а, наслідок. Наслідок це було, ну, якби, наслідок, наслідком їхнього гріха була смерть. Тут навіть не, ну, дійсно не варто е, якби, зупинятись і розле, е, роздивлятися в цьому, чи це покарання Боже, чи прокляття Петра, як я вже раніше сказав. Ні, це є наслідком. І в нашому навіть житті, якщо щось ми подібне робимо і ми ще залишились живими, це не означає, що ми духовно живі. Ми духовно, може, помираємо саме через такі події. І ще на одному хотів зупинитися, на подібності гріхів Ананії і Сапфіри, оце лицемірство і неправдивість, бажання бути, виглядати кращими перед іншими і перед Богом, ніж вони є, були не тільки у Ананії і Сапфіри. Яскравими представниками саме таких, такої поведінки були фарисеї. І ми бачимо, що, в принципі, Ісус Христос, викриваючи гріхи людські, і якби Він міг там добре пройтися по блудницям, по вбивцям, по, по митарям. Ну, якби, в принципі, грішників, таких, які затяті в певних гріхах, дуже багато. І викривати їх, і якби накривати мокрим рядном п'яниць і блудниць, в принципі, кожен може і, і буде правий, тому що це то є гріховний образ життя. Але ми бачимо, що Христос найбільше каже: горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. І оце лицемірство, неправдивість, те, що фарисеї, як ми знаємо, будучи сповнені зависті, жадоби, марнославства та інших пороків, вони перед людьми намагалися бути просто, ну, взірцями, якби взірцями релігійного життя. І, ну, в принципі, о, аналізуючи це, ми можемо прийти до висновку, до висновку, що особливо є мерзенним перед Богом. Саме коли людина лицемірить і перед іншими, але в, то, в той же час лицемірить і перед Богом. Тому що ті ж фарисеї, вони були впевнені, що вони праведники, хоча насправді знали свої пороки, але е, намагалися бути праведними перед іншими і в своїх очах росли, як пам'ятаєте, той фарисей, який молився Богові, митар і фарисей євангельський. Митар, фарисей що казав? Дякую тобі, Боже, що я не такий, як той грішник, грішний митар. От. Е, так що це дійсно приклад фарисеїв і Ананії Сапфіри говорить нам про одні з найтяжчих гріхів в житті людини може бути і от таке лицемірство, навіть лицемірство духовного рівня. Навіть не стільки зовнішнє, скільки внутрішнє, коли людина лицемірить і перед іншими, і перед Богом. Що ж, на цьому все. Ми невеличкий сьогодні фрагмент п'ятої глави, а завтра вже другу частину таку зміст, я намагаюсь ділити її на певні блоки, змістовні певні, або історія, або якась подія, або... І завтра ми з вами продовжимо читати і завершимо п'яту главу. Радий був з вами провести цей час. Що ж, перед молитвою і перед тим, як перейду до чату, а тут одні вітання бачу. Всім, всіх вітаю, воістину воскрес. Дякую, що пишете. Що ж, перед тоді, дивлюсь, питань нема, тому перед молитвою прошу вас підтримати наш канал, як завжди, вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, підпискою, хто не підписаний. Ну і також е, прошу вас підтримати по можливості донатами, підтримати фінансово донатами або оформити, ставши спонсором е, на каналі YouTube, оформивши спонсорську підтримку. Буду дуже вдячний. І е, тоді перейдемо до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твою наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Викоріни корупцію, збережи військо, пощади, пошли ангела Твого на зміцнення захиста, о, о, на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе те, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий та непорушний Твій мир утверди.
Вижени з нашої землі ворогів та збережи нашу, наш народ. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу нашу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада і царство, і сила, і від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Хай вас всіх Господь оберігає. Мирної та тихої ночі і до зустрічі завтра. На все добре, до побачення. Так, Світлана написала, побачив в останній момент. Давайте. Сьогодні, сьогодні випадково попала в церкву на лекцію а, по, Турин, по Туринській плащаниці. О, це чудово. Взагалі було б. Выдумали на днях то, что читаешь. Читається на старостам. Про що ви? Я не зрозумію. Миколай, про що ви говорите? А пані Світлана, да, я б був би теж радий попасти на таку лекцію. Це досить цікаво. Я вам скажу, що в одному з київських храмів, в Преображенському храмі, на Теремках є а, такий виставлена а, копія цієї, ну, якби принт, е, е, принт а, в повний розмір Туринської плащаниці. І я кожен раз, коли туди заходжу, я то інколи заїжджаю спеціально, щоб постояти перед нею. Ну, це вражає, правда, те саме усвідомлення того, хто в неї був загорнутий в цю плащаницю. І, ну, якось воно проймає душу. От. Так що, а тим більше цікаво послухати про неї, про дослідження і тому подібне. А розмовляти по-російською, вибачте, я живу в Україні і розмовляю українською мовою. А якщо ви не розумієте, то вчіть українську, будете розуміти. А, а Біблія на старослав'янському, о, Біблія багатьма мовами читається. Надзвичайно. Практично на всі мови світу перекладена Біблія, так що. І взагалі старослав'янська мова зараз вийшла з ужитку. Якщо вона і є, то ця, ту мову, про яку ви говорите, це називається церковнослов'янська мова. І в, навіть в ній є різна вимова, є київська вимова, є московська вимова, є інших країн вимова церковнослов'янської мови. А старослов'янська вийшла повністю з ужитку.
Так. От, і Андрій підключився. Що ж, дорогі брати та сестри, був радий з вами провести цей час. Божого вам благословення. До зустрічі завтра. Ага, чита... Ой, вибачте, я не можу пройти мимо. Миколай Шевченко. Читати треба на оригіналі Біблії. О, оригінал — це серйозно. Можна, це у нас кумранські свитки, а потім у нас є Септуагінта, і ще є, зараз забув, на івриті. Якою мовою ви маєте на увазі читати? Що значить оригінал? Е, ну, я, який саме? На івриті, ну, я не володію івритом, грецьку, ну, тільки трішки поверхнево колись вивчав. Так що, ну, будемо читати тою мовою, якою ми розмовляємо. А якщо ви вважаєте, що треба читати Біблію в оригіналі, ну, Бог вам у поміч читати в оригіналі. На все добре, до побачення. Христос воскрес, дорогі брати та сестри.